Всім привіт! І сьогодні я набив 27 ранг на вольті. І дивіться, скін Сквадбастер Шелі. Так, його вже можна забрати. Чекаємо, щоб у мене загрузилось. Вот це оцей во скін, він такий красивий, дивіться. Вау, приміняємо зразу. Вот. Це во все пін, цей офігенний пін. Вот, да уж. Зараз я вам його покажу. Вот вона. Дивіться, яка красива. Вау.
Офигеть.
Мені дуже подобається. Дуже красиво. Так, я зараз це все поміняю на Сквадбастер. А кстати, ви знаєте, коли Сквадбастерс в глобальний реліз вийде? Точну дату знаєте? Якщо знаєте, напишіть.